Усім доброго ранку. Чи можна зайнятися в неділю зранку без світла? Тому у нас такі зараз умови, але все-таки треба це зробити. По назві відео ви вже зрозуміло, що йде мова про апгрейд клавіатури. Та-та, нарешті я це зроблю. Чесно кажучи, комплект для апгрейду у мене лежить ще з літа, все ніяк руки не доходили. Ну, в принципі, ось наступив цей час. Що ми будемо робити з клавіатурою? Давайте спочатку хоча б покажу, що за клавіатура. Це у нас ось така, це китайська клавіатура Ajazz, якась там 620 Pro. Так, тут навіть, брешу, ak820. Класна клава, я нею вже користуюсь, здається, більше ніж півроку. Блін, взагалі, ну, я нею задоволений на всі 100%. Це є механічна клава, не пам'ятаю, які там змінні оці та механізми, здається, вони там жовті, щось таке, не пригадую. І я був раді прикола на Аліку раз на розпродажі купив ось цілу пачечку. Це в нас є коричневі. Я не знаю, чи вони кращі, чи вони гірші. Що коричневі є кращі. Правда, я не знаю, якої вони якості. Це ж китайський. Ну, коротше, фік його знає. І саме головне, що на оцій клавіатурі вона має класну, хорошу підсвітку, але у неї немає українських літерів. І кнопки не просвічуються. Тому я був докупив вже в нас комплект від Hator. Правда, це є на повнорозмірну клавіатуру. Кейкапи тут в нас плюс-мінус однакового кольору. На клавіатурі вони такі світло-сірі, ті трошечки темніші. Але саме головне, що тут кейкапи є українські літери, і саме головне, що вони є прозорі, тобто підсвітка буде світитися і літери будуть підсвічуватися, що доволі таки є класно. Тому поки світла нема, займемося апгрейдом клавіатури. Ну що ж, є у мене ось така приблуда. Це є, здається, для зняття кейкапів, а це є для зняття самих свічів. Тому давайте знімемо один кейкап і подивимося, у нас встановлені оранжеві свічі. Я ще ні разу їх не знімав, не міняв. Тому взагалі перед тим, чесно кажучи, як лізти щось міняти, ну я в будь-якому випадку буду замінювати. Треба спочатку зараз скоренько погуглити, що треба було зробити ще до відео, ну але ладно. І подивимося, що у нас свічі за оранжеві і коричневі. З того, що я прочитав, що оранжеві, коричневі свічі, вони є тактильні, вони є однакові, але оранжеві вони мають ось такий характерний звук і вони дуже чіткі для спрацювання. Тобто ти нажав і ти зрозумів, що клавіша спрацювала. Коричневі, вони такі самі, там я не читав інформацію там про хід самих отих клавіш, вони є такі самі, але вони є тихіші при натисканні. Тобто виходить, що коричневі це є такий баланс між тишою і ефективнішою. Тобто хто більш багато друкує чи щось таке, використовують коричневі свічі.
Клавіатурку розібрав, і коли ти живеш з чотирма котами, в першу чергу це треба піти і прочистити всю клавіатуру. Зняв клавіші, почистив, але, чесно кажучи, чиститься важко, тому я думаю, давайте полізу далі. Зняв ось цю рамку, я її ще окремо протру, і в нас є доступ до клавіатури. Я просто її припідняв і подивився, чесно кажучи, я її брав, здається, за 900 гривень, і якість за 900 гривень доволі таки дуже хороша. Давайте вам покажу. Дивіться, припіднімаємо. І у нас перше, що зустрічає, це у нас задня частина клавіатури. Має такий невеличкий, ну, поролончик, скажімо так, для м'якості, щоб менше шуміла клавіатура. І навіть на дні корпуса клавіатури є ось такий теж грубий, це вже у нас така гума. Напевно, так само, щоб трохи шуми зменшувати. Ну, доволі таки якісно, реально є якась гума, є невеличкий поролон, що круто, круто. І, до речі, окремо під пробіл бачимо, ще в нас теж такий м'ягенький поролончик, правда, він вже так, ніже просівший. Візуально свічі, до речі, трошки відрізняються по самому ось цьому, скажімо так, верхньому корпусу. Тут бачимо, що в нас він на коричневих тоненький, і саме цей хрестик тоненький, а тут у нас більше грубий. Мені інтересно, чи кейкапи вони підійдуть. Давайте ага, і що подивитися в профіль. В профіль вони, в принципі, однакові. Так, корпуса у нас відрізняються. І мені інтересно, як будуть вставати там кейкапи різні, якщо у нас трошечки інший корпус. Ну і ще в коричневому ми бачимо, що ось ця частина, вона є прозора. Давайте спробуємо понажимати. Я просто не знаю, чи буде чути. Ну, як могли чути чи не чути, все ж таки коричневі вони є тихіші. Перевірив просто на будь-якій кнопочці, кейкап спокійно встає, тільки треба підкинути зараз сюди хатор. Ну і хаторні клавіші, кейкапи також без проблем встають. По якості я не можу сказати. Мені здається, що то, що то, воно є абсолютно, напевно, однакове. І ще, до речі, замітив, у нас ось ця м'яка піна не тільки на пробілі, а під кожною клавішею ось це біле, це також є такий, скажімо, невеличкий прослойчик такої піни, здається. Що її так нажимаю, ну він там зовсім-зовсім його мало, може там буквально міліметр, можливо два, але він там присутній. І на кожному стику Є ось такі прорезинові, куди заходить клавіатура в корпус, навіть резиночки стоять. Блін, ну заморочились, скажімо так, по красоті. Кожного разу щось дивишся і щось дізнаєшся. Я казав, що це є ось такий маленький, що це є такий дрібний поролон, але він збоку, то сам по собі він є грубий. Тут ось така товщина, і от бачимо, як прогинається. Ну тут міліметра 3 десь. А під клавіші, ну десь, напевно, один, але все рівно, блін, ну прикольно. Я, чесно кажучи, здивований якістю китайцями. Ну, по красоті. І це навіть можна задню частину, бачимо на гвинтиках, можна відкрутити і повністю її розібрати. Так, це треба почистити, бо тут є трошечки рідина, якийсь контролер. Ладно. Якщо комусь потрібна, ось є маркировка, правда, мене дуже дивно, що виглядає 2013 06 05. Ну, якщо це сама якась плата 13-го року, ну це прям таки дуже і дуже дивно. Свічі я замінив, але як бачимо, у нас трошечки різнобій. Я був впевнений, що хватить на всю клавіатуру, почав зверху ось так розставляти, доходжу, дивлюся, блін, щось не то. Прийшлося зверху знімати і доставляти на основні клавіші. І 4 штуки таких свічів я трошки поламав. Ось, напевно, буде видно. Ну, діставалося, тут взагалі поламалося. Тут теж поламалося. Ну, коротше, отих 4 свіча, вони є поломані. Скажу так, по якості ось ті оригінальні, які стояли на клавіатурі, по корпусу, по пластику, вони є набагато якісніші, ніж ось ці. Ну, в принципі, ладно, поставив, поставив. Будемо зараз ставити кейкапи. Ну що ж, клавіатури перезбирав. Якось ось так виглядала типу стара. Тут на світлі клавіші є кілька темних, навіть жовті. І дивіться, як виглядає нова клавіатура. Точніше, нові кейкапи. І таке враження дійсно, що просто я взяв якусь нову клавіатуру. Що, до речі, я тупанув. Ну, перше те, що самі свічі, їх було менше, ну але ладно. Так як я купляв кейкапи від Hator, це є повнорозмірна клавіатура. Тому у нас повнорозмірний Enter і повнорозмірні клавіатури, дублюючі там Alt, Fn і Ctrl. А на тій клавіатурі у нас з правої сторони клавіші менші. Ось бачимо, тут повнорозмірні, більші, а ось тут вони є менші. Тому прийшлося Shift і ось тих три клавіші поставити, скажімо так, старі, вони світитись не будуть. Блін, виглядати, напевно, трошечки тупо буде, ну але ладно, вже як є. Ну, виглядає повністю сіренько, симпатично.
Ну і звісно, саме цікаве, для чого я це все і робив, те, що є українські літери і вони будуть світитися. Тому я взяв павербанк і підключаємо клаву. В принципі, від павербанка має запрацювати. Так, підключив, но підсвітка чомусь від павербанку не працює. Що дивно. Реально дивно, я думав, що клавіатура мала би запрацювати. Но ні, тому прийдеться чекати, поки увімкнуть світло.
5 minutes later.
Клавіатурка готова. Виглядає вона з підсвіткою якось ось так. Кіцик прийшов. І я вам скажу, доволі таки непогано, чесно кажучи, але на камеру воно якось навпаки трохи підсилює підсвітку, тому що в реальності я би сказав, що ну, слабо, слабо видно прозорі клавіші. Не фонтан. Я очікував, що прям таки сильно буде видно, но здається трошечки не так. Ну, виглядає, в принципі, симпатично. Чи варто воно було це все робити, міняти? Я, чесно, не знаю. Кейкапи 450 гривень коштували. Да, яким його знає. В принципі, ні, ну якщо так от придивитися, то видно. Коротше, непогано. Ну що ж, ось такий вийшов апгрейд клавіатури. Ну, в принципі, окей, клавіші трохи видно, але саме головне, що тепер буде плюс 10 FPS до ігор, тому ця затія точно варта була цього. На цьому прощаюся. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей, папулечки, па-па.